Друзі, всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Паша Борщ та Віталій Тильний.
То є Паша Борщ.
Як ви зрозуміли, по цих двох мішках цукру, тут є 100 кілограмів,
Майже як я важить, до речі.
готувати ми будемо сьогодні ніяк не варення і ніяк не компот. А що?
Ми будемо готувати домашній самогон.
І використовувати ми будемо оновлені турбодріжджі Первак.
Сьогодні ми традиційно будемо готувати наш самогон на турбодріжджах Первак.
І чим відрізняється від попередньої версії? Попередня версія була 175 грамів і було два пакетики, окремо спиртові дріжджі і поживне середовище. Тепер пакетик 185 грамів і все в одній упаковці. Дуже зручно, просто відкрили, висипали і чекаєте 3 дні. Все.
Пішли готувати.
Пішли.
Паш, та почекай, що дикий що, до роботи.
Та я нікуди не пішов, я пішов за своїми огірочками, які я готував в минулому рецепті, так що обов'язково подивіться рецепт квашених огірочків.
А я якраз наповнив нам келихи найсмачнішим домашнім самогоном.
Бо хто запускає той весь процес без 50 грам?
Звичайно. Добре, до речі.
А тепер пішли готувати брагу.
Пішли, пішли. Та йде, я тебе дожену.
Ходи, Віталік!
Йду, йду!
Віталік!
Йду! Зараз буду.
Знов все я маю сам робити.
Зараз. Давай, давай. Дуже добре. Потім будуть казати, що я пияк. Напишіть в коментарях, чи я пияк. О. Що?
Вжух! І ми перенеслись в лабораторію. І що ми будемо робити?
Будемо розброджувати наші дріжджі, турбодріжджі Первак. До речі, для тих, кому цікаво, як це зробити правильно. Ось тут є вся повністю інструкція на кількість літрів, скільки дріжджів, скільки цукру і так далі.
Набираємо воду і гріємо її.
Друзі, чим прикольне пакування от саме дріжджів, турбодріжджів Первак, тим, що їх дуже легко відкрити. От просто відриваєш, просто висипаєш і просто чекаєш 3 дні.
І ще, друзі, немає ні піни, ні присмаку, ні запаху. Тепер перемішуємо і підтримуємо температуру 25-35 градусів. Дріжджам смачного, а ми зустрінемося через 3 дні. Для вас цей час пройде непомітно. Ну що ж, пройшло 12 годин після внесення турбодріжджів Первак. І ось погляньте, як активно вони бродять.
Ух.
А ось така температура. Ну що, друзі, як я і казав, для вас час пройшов непомітно, а пройшло вже 3 дні.
Рівно 3 доби від того моменту, коли ми внесли турбодріжджі Первак, і вони зробили свою справу. Тому будемо міряти цукрометром, наскільки в нас все вдало з'їджено.
І що ми далі робимо? А не гадати, перебродило воно чи не перебродило. Ану, опускай. Має потонути. Так, друзі, бачите? От. Нуль. Нуль цукру. Це означає, що все перебродило. Можна переганяти.
Друзі, дякуючи сучасним технологіям і турбодріжджам Первак, наша брага перебродила за 3 дні.
Бо колись, за давніх давен, коли робили брагу на хлібопекарських дріжджах, мій тато закладав бідон браги, а вже до часу перегонки лишалася половина. І він переганяв тільки половину. Тому що що? Тому що в нього не було терпцю дочекатися. І він що робив? Він брав таку кружечкою і тако раз!
Ти що, пропонуєш це випити, чи що?
Підчерпати. Звісно. Якщо мій тато пив, то що?
Срачки не буде?
Як яка хата, такий тин, який батько, такий син.
Яблуко від яблуні. Все.
Погнали! Добре.
Дуже добреньке, до речі. Можна і таке. Воно ж дивило. Воно ж добреньке.
<laughs> Я ж не тато.
Ну що, переливаємо?
Переливаємо, але отаким методом, друзі, в кого був акваріум і акваріумні рибки, той знає.
Бляха, в мене горшок зі школи лишився, в нього після таку.
Що робимо? І ще хто вчив фізику. Просто опускаємо отого і треба мати дуже добру тягу. І тако.
Диви, як він вміє.
І все, народ. Все дуже просто, ти би черпав півдня.
Ну. Хапнула трохи брага, ні?
Ну, скільки десь 14 градусів.
Та я і що там випив? Таку пригубив, але.
Але на ранок, на свіжу голову. Казала моя бабця, вже з самого рання вже задурманила.
Головне не напитися того зразу зранку самого.
А ну, Віталік, ти попробуй, яка в тебе тяга.
Зараз попробую, колись так солярку спускав з трактора.
Трохи трактористом був.
Та ти впусти!
Та потяни нормально!
Сильно треба?
Тяни, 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 ще, ще, ще! Та ще бо не перехилив. О.
Не вмію я тим займатися.
Ми зараз переганяємо брагу на спирт сирець просто прямотоком, не використовуючи дефлегматор, тільки холодильник. Коли перша перегонка, то ми діоптер ставимо знизу, щоб бачити і контролювати, чи нема піни і чи немає захльобу колони. Ось такий вихід з двох кубів по 40 літрів. Тут 22 літри в нас спирту сирця. Гнали до 10 градусів спиртуозності. Зараз зливаємо барду і наповнюємо знову куб.
Перегнали нашу брагу. Отакий вихід у нас получився спирту серця, який ми зараз будемо переганяти дробною перегонкою. Як це буде відбуватися, зараз побачите.
Для початку вимірюємо спиртуозність спирту сирця. Наливаємо 100 мл і опускаємо аерометр. І маємо 54 градуси.
Розбавляємо спирт сирець до 30 градусів в кубі. Заливаємо мою найсмачнішу в світі джерельну воду.
А тепер лиємо наш спирт сирець. І, друзі, запам'ятайте, завжди лиємо у воду спирт. Так правильно.
Ну що ж, у нас все готово до дробної перегонки. Включаємо, нагріваємо наш спирт сирець, прогріваємо колону і починаємо покрапельно відбирати голови. Коли вже відберемо голови, будемо відбирати наше тіло, нашу основу, нашу смакоту. Зараз вам все покажемо. 91 градус в кубі, а це означає що? Що наша дробна перегонка добігла кінця. А далі ми що зробимо, Віталік?
Зараз ми замірюємо середній градус.
93 градуси. І що ми далі робимо? Розкажи людям, Віталік.
Ну, що робимо, що робимо? Розводимо до відповідного градуса і йдемо дегустувати під закусочку, так як ми любимо.
Пігнали! Ну що, друзі, нарешті цей день настав.
День дегустації самогону на турбодріжджах Первак. 3 дні бродило. 3 дні на турбодріжджах Первак.
Віталік, та хватить вже розказувати, ми вже ціле відео розказували. Давай наливай, давай нарешті продегустуємо той наш продукт. Та налий нормально, налий по повній.
О! Друзі, п'ємо, щоб на вашому столі завжди була пляшечка, закусочка, хто яке забажає, щоб ваші столи гнулися від тої їжі, від тих наїдків.
Ну і найголовніше, щоб за вашим столом збирались найкращі, найрідніші, найближчі друзі.
І, друзі, обов'язково ставте вподобайки цьому відео, робіть поширення, підписуйтесь на канал Паші Борща і просто любіть нас, так як ми любимо вас. Що?
Ідеал.
Сила?
Ідеал.
Можна зразу по другій? Чи закусимо?
Чекай, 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 чекай.
А я той огірочок хочу.
Ідеальне поєднання самогоночка і копчене сало.
А я люблю самогоночку під огірочок. Щоб так прохрумтів, зразу все залилося соками. Дуже смачно.
Хочете так само? Турбодріжджі Первак, цукор, 3 дні. І будете мати чим здивувати своїх гостей.
Просто відкрили і 3 дні зачекали.
Так.